Вдивіться у немолоді обличчя цих людей, що їх об'єднує? Чому ми про них сьогодні згадуємо? Їх імена: Мер'єм Емір Усейн Кизи, 79 років у 2016 році, Мідат Ібдула Оглу, 88 років, Тевіде Ісмаїл Кизи, 83 роки, Решат Осман Оглу, 83 роки, Ремзі Кадир Кизи, 88 років. Таких портретів та імен тисячі. За кожним ім'ям доля важка, зламана, невільницька.
Відповідь знаходимо на цьому слайді. Початок депортації. Вранці 18 травня 1944 року в Криму почалася спеціальна операція радянської влади щодо насильницького переселення депортації кримських татар на Урал та в Середню Азію. Службовці НКВС заходили в будинки кримців і зачитували наказ, згідно з яким абсолютно усі представники народу разом з дітьми та старими звинувачувалися у співпраці з нацистами і мали бути вислані з Криму.
Людей у вагони напихали багато, умови були не просто нестерпні, а такі, що несли людям смерть. Усього, згідно з офіційними даними, у віддалені регіони Радянського Союзу від Північного Передуралля до Республіки Середньої Азії було депортовано 191 044 кримських татар, а за даними самоперепису кримських татар, проведеним Національним рухом кримських татар – 493 100.
В ході виселення і в перші роки після цього загинуло приблизно 46,2% кримських татар, тобто майже кожен другий з народу.
18 травня – день початку депортації, коли жінок, дітей, інвалідів війни та людей похилого віку зігнали до товарних вагонів та, ущент зупинивши їх переселенцями, відправили за кілька тисяч кілометрів від рідної домівки. Нині є днем трауру в історії кримськотатарського народу і днем пам'яті в Україні.
Сталін прагнув знищити всі сліди присутності кримських татар, а в наступних переписах населення СРСР були заборонені будь-які згадки про кримських татар.
З 1989 року почалось масове повернення кримських татар до батьківщини При цьому радянська влада ніяк не допомагала їхньому поверненню, не давала компенсацій за землі, які вони втратили. Російська Федерація, як держава-правонаступник СРСР, також не відшкодувала депортованим збитки за втрачене майно і не провела судових процесів над особами, відповідальними за насильницьке переселення або причетними до нього. Закон Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки від 26 квітня 1991 року про реабілітацію репресованих народів визнав депортації народів у СРСР актом геноциду. Стаття 4 цього закону проголосила, що агітація, перешкоджаюча реабілітації репресованих народів, що піддалися наклепницьким нападкам, не допускається, а особи, які вчиняють такі дії, повинні притягуватися до відповідальності.
Кримські татари прожили в Криму близько 700 років і мали та мають природне право проживати і зберігати самобутність на своїй споконвічній землі.
Кримські татари сформувалися як народ в Криму в 13-18 століттях. Особливе місце в етногенезі кримських татар належить половцям, які, змішавшись з місцевими нащадками гунів, хозар, печенегів, а також представниками нетюркського населення Криму, склали разом з ними етнічну основу кримських татар.
12 листопада 2015-го Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом і проголосила 18 травня Днем пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
Кримськотатарський художник Рустем Емінов створив 20 картин на тему депортації. «Я першим написав на полотні трагедію народу», – сказав Рустем.
Анексія Криму Російською Федерацією знову поставила кримських татар під загрозу поневолення. Зазнаючи утисків за спротив русифікації, кримські татари під загрозою фізичної розправи змушені знову залишати повернуту так ненадовго батьківщину.
Таміла Ташева, координатор громадської організації «КримSOS». Фактично, проходить друга депортація кримських татар.
Україна та світова громадськість засуджують порушення прав людини на півострові.
ООН оприлюднило доповідь щодо порушення прав людини в окупованому Криму.
Генасамблея ООН закликала Росію припинити порушення прав людини в Криму.
США закликали Росію припинити окупацію Криму та порушення прав людини на півострові.
Литва засудила порушення прав кримських татар в окупованому Криму.
Суд у Гаазі вимагає від Росії припинити порушення прав етнічних українців і татар у Криму.